Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Зроблю вам розклад на тему, що приховує від вас загадана вами людина. Загадайте людину, і ми подивимось саме на чорному гримуарі, задля того, щоб зрозуміти такий, знаєте, готичний тіньову інтерпретацію цього розкладу, не веселими якимось поні, а серйозними такими підсвідомими, можливо, намірами або думками, якими навіть собі не завжди дозволяєш руководствуватися або навіть думати. І так, сигніфікація, так би мовити, це буде тінь серця людини. Тінь серця людини. Двічка жезлів, шестірочка пентаклів, королева пентаклів. Ну, дивіться, внутрішньо людина перебуває в стані вибору, і його чи її серце відкрите до взаємності, але ця людина не завжди готова цим ділитися, бо боїться втратити, таке враження, контроль. І дуже важлива ваша ресурсність. Ви наповнюєте цю людину, ви є та людина, яка дає те, чого, можливо, не може дати інші. Неважливо, хто ви, королева пентаклів чи король пентаклів. Ми дивимось по енергіям. Я тому і не зазначаю. А людина говорить про прагнення рівноваги, взаємодії. Людина готова давати, але вона очікує на вашу взаємність. Йому чи їй важлива стабільність, важлива теплість, турбота, комфорт, але це людина приховує за маскою рішучості та, можливо, самотності. Людина тримає свої емоції за собою, ніби зберігає скарб у темряви. Мотиви. <laughs> Мотиви. Двійка кубків. Туз кубків. Десятка жезлів. Трійка кубків.
Його чи її дії керуються серцем. Ви пов'язані один з одним, я можу сказати, 100%. Людина потребує близькості, взаємності, але при цьому людина відчуває тягар якихось обов'язків і відповідальності. Можливо, зараз людина пригничена, або, можливо, дуже багато справ, які навалилися на цю людину. Трічка кубків тут показує приховану потребу в радості, в легкості, в якихось таких, знаєте, маленьких навіть фейерверків життя, підтримці, бажання святкування життю, легкості. Не завжди хочеться ділитися, щоб навантажувати вас насправді. Людина приховує, що хоче близькості, хоче емоційності, гармонійності, але страх зобов'язань або дуже багато якихось справ так стримують цю людину. Стримують. Давайте подивимось секрети минулого. Які секрети тут минулого? Дев'ятка пентаклів, десятка кубків, лицар пентаклів, трічка мечів. Минуле формує зараз. Він чи вона звикли до самотності, до самостійності, до досягань, має щасливі моменти, які, можливо, і згадує. Це може бути пов'язано з вами. Але також тут є переживання, можливо, розчарування, болісна якась втрата. По лицарю Пентаклів показує, що обережність та прагнення стабільності людини через, до речі, саме минулі рани він чи вона не квапиться відкривати вам серце. Його чи її минуле тримає ще його за руку чи її у темряві. Він чи вона боїться повторення якихось старих помилок, щоби знову відчути цю біль. Тіньові, так би мовити, ні. Я, напевно, спитаю страх розкриття.
Імператор, туз жезлів, смерть, фортуна. Ну, дивіться, людина боїться втратити контроль. Людина хоче бути, знаєте, якщо це чоловік, він може говорити, що він не буде підкаблучником. Це окрема тема, напевно. Тут нереалізований потенціал у людини, смерть та фортуна, вони говорять, вказують на страх на кардинальні якісь зміни та неминучість циклів. А також, якщо ви розставалися, людина хоче повернення. І боїться людина саме, якщо щось було приховано, те, що може вас зруйнувати або вас поставити перед вибором, людина це боїться, що правда може вийти назовні, і це може перевернути його чи її власне життя. Він чи вона приховує себе, бо боїться, що відкриття почуттів або намірів змінять все. І ця людина не зможе впоратись з цими подіями, які можуть просто перевернути хід колеса. Тіньова потреба. Четвірка кубків, королева кубків, вісімка жезлів. Цій людині потрібно більше емоційної підтримки, прийняття, співчуття, але людина сама часто закрита і замкнута саме у собі, має такий апатичний, маска імператора – це більше людина, яка хоче виглядати сильною, впевненою, але насправді вона дуже чутлива, чуйна і ніжна. Вісімка жезлів тут говорить про прагнення якогось швидкого розвитку відносин, але прихованого. Ця людина не хоче дій, руху, але не визнавати це відкрито. Його чи її приховані потреби – це емоційне визнання та швидке вирішення, але ця людина не наважиться прямо про це саме попросити, проговорити. Таке враження, що людина себе навіть десь стримує. Він чи вона приховує емоційну відкритість, потребу в близькості, бо минуле навчило обережності.
Його чи її страхи – це страх втрати контролю, страх перед змінами та відповідальністю, яку потрібно буде нести і відповідати. Але його чи її серце прагне відкрите до кохання, підтримки і руху вперед. Навіть якщо ця людина не проявляє це назовні. Трикутників, чотирьохкутників я тут не бачу і не можу притягувати і говорити, що людина тут саме приховує від вас якісь інші зв'язки. Ні, тут справа в іншому. Хто зрозумів, тут зрозумів і